А подивіться, хто зайшов до класу.
Боже, ти знов їв жуйку, а її треба жувати.
Ви, ви заспокоїтесь чи ні?
Горе ти моє, де твій зошит?
Давай щоденник, двієчник.
Емоції в кулачок. Є добровольці до дошки.
Жах, що ти тут таке написав?
Запам'ятайте, знання – це сила!
Звідки взявся на мою голову?
Їхали, їхали і нарешті приїхали.
Коли ти почнеш вже вчитися?
Люди ви чи не люди?
Мені не подобається ваша підготовка до уроку.
Ні, не треба мене заспокоювати.
О, Господи, знову запізнився.
Просто чудово, ти прийшов на урок.
Вернись, будь ласка, дошка праворуч.
Сядь і не нервуй мене.
Ти ще й куриш?
У кого знову дзвенить мобільник?
Феноменальна пам'ять. Хто закинув щоденник за шафу?
Хто може розповісти тему?
Чия шпаргалка, я вас питаю?
Шикарно!
Щоденник на стіл.
Вітаємо вчителя! Ми вас любимо!